Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок тридцятого березня. Лозівські комунальники підсумовують цьогорічний опалювальний сезон, другий в умовах повномасштабної війни. Нагадаємо, опалення в громаді вимкнули двадцять сьомого березня. Директор теплоенерго Сергій Малишев розповів, що опалювальний сезон підприємства пройшло технічно стабільно, минулося без блекаутів. Завдяки підтримки депутатів та міського голови були підготовлені до подібних викликів. ка пе «Тепловодосервіс», яке обслуговує старостинські округи, пройшло зимовий період також без відключень теплопостачання, говорить керівник підприємства Сергій Войцехович. За це тепловики також дякують місцевій владі і Збройним силам України. Загалом же роботу теплопостачальних підприємств ускладнює зараз нестача кадрів та коштів. Теплоенерго четвертий рік поспіль працює за старим тарифом, що є економічно необґрунтованим, підкреслив директор Сергій Малишев. Так, не підвищуючи тарифи для населення, лише в поточному опалювальному періоді підприємство недоотримало близько шістдесяти мільйонів гривень. На даний час узгоджені, але не відшкодовані державою обсяги заборгованості з різниці в тарифах лише для ка пе «Теплоенерго» становлять майже сто тридцять мільйонів гривень. Фінансове становище тепловиків цього року значно погіршилося і у зв'язку із застосуванням порядку розрахунку за спожитий природний газ, який передбачений постановою Кабміну, зауважив Сергій Малишев. Дана постанова визначає механізм розщеплення коштів виробника теплової енергії та їх використання через казначейські небюджетні рахунки. Згідно з нею, шістдесят п'ять відсотків коштів гарантовано перераховуються Нафтогазу і лише тридцять п'ять відсотків залишаються для потреб підприємства. Незважаючи на це, керівники подякували споживачам, які, не дивлячись на складні умови, сплачують за послугу. Наразі сплата населення за послугу теплопостачання складають сімдесят п'ять відсотків. У минулому році вони були на рівні шістдесят шість відсотків. Щодо несумлінних платників посилюватимуть претензійну роботу. Очільник громади Сергій Зеленський подякував колективам підприємств за роботу і попросив комунальників вчасно підготуватися до наступного опалювального сезону. Поліцейські викрили групу осіб, які займалися розповсюдженням наркотиків. Чотирьом мешканцям міста Лозова повідомили про підозру у збуті психотропів та наркотичних речовин. Підозрюваними виявилися чоловіки тридцяти дев'яти та сорока п'яти років та жінки тридцяти семи і сорока трьох років. Всі вони раніше несудимі. Підозрювані збували психотропні речовини та наркотики на території міста. двадцять шостого березня співробітники Лозівського районного відділу поліції провели обшуки в помешканнях зловмисників, вилучили речові докази. Слідчі за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури повідомили правопорушникам про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті триста сім незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді восьми років позбавлення волі. Двом фігурантам справи обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб. Ще двоє очікують відповідного рішення. До уваги шукачів роботи. На сьогодні Лозівською філією Центру зайнятості зареєстровано п'ятдесят шість вакансій. Роботодавці шукають вантажників, водіїв різних категорій, трактористів, двірників, економістів, зварювальників, кореспондентів, працівників інженерного, медичного та іншого напрямків. Є пропозиції для внутрішньопереміщених осіб та людей з інвалідністю. Деякі роботодавці планують підвіз до робочого місця. Дізнатися детальніше про вакансії, умови праці та вимоги до кандидатів можна за телефоном нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять тридцять п'ять п'ятдесят. Лозівський футбольний клуб «Авангард» відіграв останній матч Кубку Єдності двадцять двадцять чотири, який стартував у Дніпрі двадцять третього лютого. Завершили лозівські футболісти виступи у Кубку перемогою над командою «Оріль» із рахунком чотири один. Голи у складі нашої команди забивали автогол суперника, Дмитро Федулов, Євген Співак та Артур Бобіта. За фінальними підсумками у турнірній таблиці «Авангард» має п'ятнадцять очок та виходить на перше лідируюче місце з відривом у вісім очок від еф ка «Стандарт» та «Дніпро-один», які розділили друге місце. Тож щиро вітаємо спортсменів з чудовими результатами на Кубку Єдності. Далі на «Авангард» чекає участь у чемпіонаті України серед аматорських команд. Тож команда знаходиться на фінішній прямій підготовки до сезону, який стартує вже шостого квітня матчем з Пенуелом у Кривому Розі. І до новин Харківщини. Боєприпас, яким російська армія двадцять сьомого березня вдарила по Шевченківському району Харкова, може долітати до будь-якого району міста. Про це розповів керівник Харківської ОВА Олег Синєгубов. За його словами, експерти встановили, що два удари по Шевченківському району Харкова авіабомбами росіяни завдали з літака класу Су. Це була повітряна ракета, яка чіпляється на літак. Її модифікували, щоб вона була керована і вражала наземні цілі. Пуски були з Білгородської області Р Ф. Бомби пролетіли сімдесят два — сімдесят чотири кілометри. Синєгубов каже, що росіяни винаходять певні нові засоби ураження. В області стежили, як еволюціонували каби. Спочатку до них почали доробляти крила, потім ці крила стали рухомими. Далі новий етап – використання ось такого керованого боєприпасу великого калібру. Він летить далі, ніж КАБ, до дев'яноста кілометрів. Керівник ОВА зазначив, аби захистити Харків від авіабомб Р Ф, потрібен комплекс заходів. По-перше, пасивна безпека – це і розбудова укриттів, мобільних укриттів тощо. По-друге, активні засоби оборони, системи РЕБ.
Тож це має бути цілий комплекс заходів, які треба вживати, дивлячись на загрози. Наразі порада від голови обладміністрації одна – адекватно реагувати на тривоги, по максимуму перебувати в укриттях, бо загроза реальна. Боєприпас невеликий, менший за керовану авіабомбу, значно менший за Сі триста. Але руйнівна сила серйозна, у людей повибивало не лише вікна, а й міжкімнатні стіни їх осель. Рятувальники бачили уламки, які прошивають наскрізь стіни. Тож бережімо себе та слухаємося повітряних тривог. Закликала до дружби з Р Ф, прибираючи розбомблену квартиру. Поліція відкрила справу щодо жительки Харкова. Після удару Р Ф по Шевченківському району Харкова двадцять сьомого березня п'ятдесятидев'ятирічна мешканка пошкодженої квартири заперечувала агресію Р Ф та підтримувала дії російських військ. Про це повідомила прес-служба поліції Харківщини. Під час інтерв'ю з журналістами харків'янка висловлювалася на підтримку вторгнення на територію України і окупацію частини території держави, а також засуджувала дії української влади та заперечувала збройну агресію Російської Федерації. В ході досудового розслідування співробітники райуправління опитали свідків. Вони підтвердили проросійську позицію фігурантки та повідомили про конфлікти з нею на цьому ґрунті. Наразі розслідування триває, кажуть у поліції. Нагадаємо, внаслідок авіаударів по Шевченківському району загинув чоловік, вісімнадцятеро людей були поранені. Сталася атака посеред білого дня, коли багато людей та дітей саме були на вулиці. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих новин. Почуємось.